Колись це була спальна кімната Сергія та Євгенії. Після нічного обвалу землі у серпні минулого року подружжя сюди заходить лише аби оцінити масштаби збільшення тріщин. Усі меблі розібрані, а перекіс будинку за останній місяць збільшився настільки, що навіть вікна вже не відчиняються.
Эта трещина, она все увеличивается, значит, эта пристройка двигается. Оно отошло, просело, и вот эти окна у нас все открывалось, оно вообще уже не открывается.
Збільшення тріщин пара вимірює пінопластом. Його туго вставляють у щілини, щойно випадає, розуміють, прибудова перехилилася ще сильніше. Причина ось тут, під будинком. Бетонний фундамент висить у повітрі. Бо коли копали котлован під будівництво, про укріплення не подбали. Знесли старе укріплення дому та сад з деревами, які надійно тримали будівлю, і звели стіну, залишивши глибоку кількаметрову прірву.
Была стена семьдесят сантиметров, она была переложена камнем и кирпичом. Тут была земля кругом, там стояли сараи. И за счет этого оно держало. А сейчас и дожди идут, и э, с краю, там оно практически висит в воздухе.
До того ж, верхні поверхи реконструйованої корони затуляють світло, а весь будівельний мотлох валяється по двору.
Фактично у дворі забудовник створив звалку будівельних матеріалів, і вона, вона розростається.
А це сусідня прибудова Марії Галаговець. Кімната на першому поверсі у тріщинах і просіла. За які кошти робити ремонт пенсіонерка не уявляє. Перекосились навіть дверні рами.
В цих кімнатах почти не живемо. Це я з внуком тут. Син пішов на сйомні, тому що тут страшно жити. Ні на одних дверях не можна закривати, бо все перекосилося. І так, як воно от йшло, то і двері само собою відійшли.
Другий поверх у глибших тріщинах, через деякі навіть видно сонячне світло, бо прибудова повністю відшарувалася від стіни.
Глибина цієї тріщини сім сантиметрів, а от з цього боку п'ятнадцятисантиметрової лінійки не вистачає.
У цій папці кілька десятків колективних звернень мешканців будинку. Прокуратура, департаменти міського господарства та архітектури, поліція, муніципальна поліція. Відписки схожі та нічого конкретного. Два місяці тому комісія міськради навіть провела обстеження і прийняла рішення, що забудовник повинен відшкодувати збитки.
До двадцять восьмого квітня дві тисячі сімнадцятого року вона зобов'язала відшкодувати завдані власникам будівель збитки та здійснити відповідні заходи щодо укріплення ґрунту. Ніхто з нами не зв'язувався і ніхто нічого не виконав.
У міськраді кажуть, це лише рекомендація забудовнику, яку в понеділок направлять повторно. А через те, що дозвільна документація видавалася у столиці, вплинути на процес жорсткіше не можуть.
Сама технологічна процедура або технологія будівництва, вони би мали завершити фасадні роботи, після чого зробити благоустрій навколо свого об'єкту.
Але то, що ми можемо е, на сьогоднішній день зробити, іменно то тільки звернутися до забудовника і попросити або рекомендувати, щоб він чим швидше це все врегулював і зробив.
Родини бояться прокинутись під завалами оселі і дуже сподіваються, що міські служби таки відреагують, а забудовник виконає обіцянку допомогти з ремонтом. І вже радяться з юристами щодо судового позову.